Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою директорка з питань бюджету Білого дому Шаланда Янг у листі до лідерів Конгресу у понеділок, четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року, закликала погодити додаткове фінансування для допомоги Україні і наголосила, що у Сполучених Штатах Америки вичерпується наявне фінансування і час, щоб підтримати Україну у боротьбі проти російської агресії. Про це повідомляють західні медіа. У листі, який адресований спікеру Палати представників Майку Джонсону, лідеру меншості в Палаті представників Хакіму Джеффрісу, лідеру більшості Сенату Чаку Шумеру і лідеру меншості Сенату Мічу Макконнеллу, Янг зазначила: «Я хочу чітко пояснити, без дій Конгресу до кінця року ми вичерпуємо ресурси, щоб закупити більше зброї та обладнання для України та забезпечити обладнання з військових запасів Сполучених Штатів Америки. Немає чарівного джерела фінансування, щоб зустріти цей момент. У нас закінчилися гроші і майже бракує часу». Янг закликала законодавців діяти негайно, щоб погодити додаткове фінансування України ще цього року. У нас немає грошей, щоб підтримати Україну в цій боротьбі. Це проблема не наступного року. Час допомогти демократичній Україні боротися з російською агресією настав прямо зараз. Конгресу настав час діяти. Янг окреслила сувору перспективу для України у разі ненадання американської допомоги або, знову ж таки, якщо вона буде розглядатися протягом тривалого періоду часу в контексті остаточного ухвалення Конгресом. Припинення потоку американської зброї та обладнання завдасть удару по колінах Україні на полі бою, не лише поставивши під загрозу здобутки України, але й підвищить ймовірність російських воєнних перемог, наводить лист Янг видання Financial Times. Вже зараз наші пакети безпекової допомоги стали меншими, а постачання допомоги більш обмеженим, хоча наші союзники в всьому світі активізували, щоб зробити більше. Підтримка США залишається критично важливою і не може бути повторена іншими союзниками. Директорка також пояснила, як саме було витрачено близько сто одинадцять мільярдів доларів, схвалених дотепер на допомогу Україні. Так, за її словами, близько шістдесят відсотків грошей були спрямовані на зміцнення оборонно-промислової бази Сполучених Штатів Америки, адже ці кошти було надано компаніям, які виробляють додаткову зброю для надання Україні й поповнення власних запасів. Про це додає видання The Hill.
Вона зауважила, що якщо Конгрес затвердить жовтневий запит Білого дому на додаткове фінансування загальною сумою близько ста шести мільярдів доларів, то у такий спосіб спрямує близько п'ятдесят мільярдів доларів додатково в оборонну промисловість Сполучених Штатів Америки. Ось така інформація надійшла від директорки управління та бюджету Шаланди Янг. І цю інформацію вона зазначила у листі до лідерів Конгресу. Це Майк Джонсон, це Гакім Джеффріс, лідер меншості демократів, і це до представників демократичної та республіканської партії у Сенаті. Це те, про що ми знову ж таки говоримо. Кошти потрібно в необхідній перспективі приймати Конгресом Сполучених Штатів Америки для того, щоб не наступили критичні моменти в контексті ситуації на фронті, так, для України і в контексті фінансування і утримання економічного стану в нашій державі. Тому в даному випадку ми будемо далі слідкувати за тим, як будуть розглядати запит Джо Байдена в Сенаті і в Палаті представників, або, знову ж таки, Палата представників, можливо, створить власну версію законопроекту щодо допомоги Україні. Як ці події розвивались минулого тижня, ми про це говорили у попередніх відеоматеріалах. Тепер повний фокус уваги на тому, як воно буде розвиватись на цьому тижні. Я маю на увазі питання щодо надання додаткової допомоги. Чак Шумер говорив, що на цьому тижні може бути представлено цей запит Байдена щодо додаткового фінансування для України і інших союзників, і таким чином розпочнеться розгляд цього надзвичайно важливого питання для України. Побачимо, як це буде реалізовано на практиці протягом цього тижня. В наших інтересах, щоб допомога була ухвалена якнайшвидше, враховуючи ці повідомлення, які ми спостерігаємо з Білого дому. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!